Ми кандидати в депутати Київради по Святошинському району. У кожного своя історія несправедливості. Я особисто вийшов на Майдан, в тому числі захищати Біличанський ліс від забудови, свавілля, розкрадання і привласнення. Кияни вийшли на Майдан своїми історіями проти несправедливості та свавілля влади. Ми перемогли. Одна із перемог сьогодні – це збереження Біличанського лісу. Сьогодні Біличанський ліс вже національний природний парк.
Долгих восемь месяцев мы держали оборону в гостином дворе. Мы верили в свою победу. И сегодня гостиный двор снова принадлежит Киеву, снова принадлежит киевлянам.
Ми вирішили йти в політику, щоб довести, що політика може бути іншою, ефективнішою, що політика може бути інструментом справжніх змін, змін на краще, змін на краще для кожного.
Политика может быть успешной, если ее поддержат граждане. Мы обращаемся к вам, святошинцы. Поддержите нас. Сделаем вместе этот город лучше.